Всім привіт, слава Україні! І коротше, що можу сказати, приїхав на загрузку і маю хорошу новину. Коротше, мені сказали, що буде сторно. І мав їхати до Гамбурга, то 500 кілометрів. Не думаю, що мене на рамах туди пошлють. Зараз експедитор рішає. Марка. Сторно, сторно. Печаточка є. Вислав фотку експедитору і чекаю на відповідь. Щось і додому. То сьогодні понеділок, бо так як сьогодні в Німеччині свято, то ми починаємо роботу більшість на вечір, дехто в обід почав. Бо все рівно всі польські загрузки зав'язані з німецькими. Ну нічого. Що мав з'їсти вечерю десь там на паркінгу, то буду їсти і вдома. Ну і що, стою вже більше 17, 18, більше 2 годин в пробці. І ще маю 4 кілометри до границі. Це, щоб ви розуміли, фури вертаються і <laughs> корінні німці. <laughs> Корінні німці вертаються до Німеччини. І фури з Польщі теж виїжджають всі до цього. До Німеччини і далі їдуть. Така пробка через це. Коротше, капець. Дивіться. Зараз 1500 злотих штраф і 15 пунктів дають, а можна 24 мати. Але фури обганяють одна за другою. Заборона обгону вже є 20 кілометрів. Колись тут не було заборони, зараз зробили вже заборону. І маєте. Все стоїть ззаді. Чекайте, ой, яке то грязне дзеркало і вікно, і все спереду стоїть. А там ще ремонт, ой, там ще, коротше, капець, їду, тако тягнуся. 17, 16, зараз знову стану. А вже стою. Все, вже став. Так, під'їду трошки, знову стану, під'їду трошки, знову стану. Треба наручник поставити, щоб на тормозі не тримати. І такий то геморой. Вже би мав би доїжджати десь там, ще би годину їзди осталося. А тепер фіг його знає, чим то закінчиться. Чи знайти де запаркувати в Німеччині. Це ще проблема буде. Ну, подивлюся. Вже йде 25-й кілометр пробки. Це капець. Я не можу передати. Я думав, що пробка є тільки до границі, спочатку показувало. Вже проїхав границю 10 кілометрів і один фіг є тут також пробка.
Як та Німеччина задовбала з тими пробками, я вам не можу передати. Їду, тянуся. 16, 15 на годину. За який час тут взагалі можна говорити? Взагалі ні про що. Зараз ще знайти десь паркінг, запаркувати після тої пробки, це аврал. Це без шансів. А я ще маю сьогодні скільки їздового? Ще маю 2,15 їздового і 148 кілометрів. 2,15 це з десятки. Ось знайди сьогодні десь запаркувати. Що, народ, щойно проснувся. Буду вмиватися, снідати і виїжджати. Покажу, де стою. Шукав, приїхав сюди то 15 кілометрів далі, тому що з повними контейнерами. А самі розумієте, з повними контейнерами не варіант стояти в якійсь дупі, щоб потім скрили і це все. А стою, як завжди, на паркінгу тут під ДХЛ. Це ДХЛ Бурніцьке. Отаке велике місто на УН. Мій Мерседес. І зараз догляну ще на колодки, чи все в порядку. І все. Буду пити каву. Так, це на місці. Буду пити каву і снідати. Снідати не хочу, але розумію, що треба щось поснідати. І так, ця на місці. Що треба щось поснідати, бо потім не буде часу. Контейнери важкі. Бачите, лінивець опусканий і ще дивіться. Тут і туалет, і душ. Таких я, ну, тільки на зараз я знаю пару таких дехелів, де є ще туалет і душ. Не всередині, а біля них на паркінгу. Дивіться, покажу. От. Туалет, душ, ну, папір. Хороші умови, скажімо так. Так, ще провірю. Все на місці, все. Вмиваюся і виїжджаю.
А ну дивіться. Дев'яточка на київських номерах. Аж під Німеччиною. Тут до Німеччини 500 метрів. Інтересно. Ще й з нових дев'яток. Як було їм їхати таку відстань з Києва? Це є 1500 кілометрів. До речі, ще по Щецні зараз їздить дві копейки. Одна така цеглова, а друга голуба. Прикольні такі. Цеглова там така сабвуфер, всі приколи на титанах, типа. А голуба така, ну, простенька. Пацани приїхали аж з України сюди. Ну, трохи є, що пиляти. Скажу вам чесно, на такій машині в таку відстань важковато їхати. А ну, хто вгадає, чому розібрав? А за хвильку побачите відповідь. Як я приїду з дому, що я тут робив. Прилетів до машини якнайшвидше. І зараз буду встановлювати на місце це все і виїжджати, бо вже мої контейнери готові. Коротше, хвилин 5 і я це все зберу. Давайте до праці.
Все, друзі, ставлю панельку назад. Верхню, вона тут тупо на защолках. І конець. І пишу ЦМРки. І лечу на загрузку. Все. Карточки тут все на місці. І так, як вийшло? Дивіться. Тепер ця сторона під дерево. Кнопку переніс згори на низ, бо через те, що тут он так на магніті телефон, і пару раз було таке, що він мені вдарювався, виключав холодильника. Було таке пару раз. Тому, як розумієте. І з цієї сторони ця стоїть. Думаю, в майбутньому цю ще обклеїти. Але не знаю, чи дам ради її цей овал замутити. Бо плівка з Аліекспресу все рівно не така якісна, як би хотілося. Ну, було б вже так трошки гармонійно. Ця, ця і. Ну і тут понятно. Все, пишу ЦМРки, лечу, бо контейнери вже мої будуть готові за 15 хвилин.
Бачите, 15 хвилин маю їздових і 16 кілометрів до паркінгу. Коротше, рискую на повну. Є шанс, що там спокійно доїхати, а є люба пробочка і все. І я не встигну, запорю тахо. І ще забув. Яблуко брав, забув закрити сховок. Зараз їду і переживаю, щоб нічого звідти не випало. Нічого, думаю, що все буде добре. У нас така погода. Це об'їзна Берліна. Сиджу зараз, дописую ЦМР-ку останню на цей тиждень. От, остання робота. Вигрузка колбаскова. І дивіться. 4:27, 3 хвилини залишилося. Досить чудово. Ну, можна сказати, що пообідав чи повечеряв. Вот. І зараз ще саме гірше проїхати 12 автобан. Хто їздить по Німеччині, цей знає, що там пробки, там ремонти, все життя. Я скільки їжджу по Європі, це вже буде в перший раз я виїхав в травні місяці, буде 4 роки, було 4 роки. Від цього часу нічого не помінялося. Завжди там пробки, завжди там, ну, я не знаю, там потрібно цей автобан розширяти, а вони нічого не роблять, тільки ремонтують. І таке. Ну, не мені там керувати. І таке там. До речі, сьогодні знаєте, що, яка думка прийшла до мене? Чекайте, ракурс. Прийшла до мене сьогодні така думка, що цей. Я на цій машині вже найдовше їжджу. Я щось їхав, думав, думав, і то виходить, я на цій машині вже рік був в липні місяці. Серпень, вересень. Рік і 2 місяці. Я вже на цій машині працюю. Бо завжди працював там 7 місяців, півроку, 8 місяців було так. А це найдовше на цій машині працюю. І за цей період два рази був на ремонті, раз піддон тріс і раз шланг тріс останній раз. А там, ну, заміна масла, фільтра, колодки — це обслуговування, я це не рахую поломки. Ну, такі поломки. Ну, досить, скажу, хороший цей мерс. Хоча б він же 900, майже 20 тисяч. Немало. Але я не знаю, від чого це залежить. Я їздив і по 300 тисяч, і по 200 тисяч машинах, і більше з'їжджав на сервіс, чим на цьому Мерседесі. Моя думка, це все залежить в залежності від які запчастини поставили, які часи були. Бо, наприклад, ті Мерседеси, які були в нас куплені після карантину, того першого, то вони сипляться страшно. Не знаю, що там напхали, якого Металолому. Але таке враження, що та машина тільки нова кабіна, решта все беушні запчастини. Бо ну, там все глюче. І ручники, ті електронні, ну все, що можна. Тому, що маємо, то маємо. Добре, зараз буду виїжджати. Трошки з вами побазарив. Буду виїжджати 2 години їзди до Свібодзіна. І там 2 години зі Свібодзіна до Колбаскова. Кінець на сьогодні. Поїхали. Що я вам казав? Як дванадцятка без пробки? Правильно, ніяк. Їду 13, 12, 5 км на годину. По-різному. Але без пробки тут ніяк. Бо що? Правильно, я ремонтитий. Вікно трошки помию. Ну, нічого не зроблю. Їду я вже до Колбаскова, ще осталося десь хвилин 40 їхати, бо навігацію навіть не включав. І що хотів сказати, дивіться, яка година? 22:15. Я вже мав бути в цій годині вдома. А через те, що не дали відразу пустих контейнерів, я 1,5 години там простояв, тупо в інтернеті пролазав, бо ну що робити? А вже мав бути вдома. Ну, нічого не зроблю. Автобан практично пустий. Сфокусую вам. Дивіться. Майже пустий. То їду собі на круїз, включив і розслабляюся. Вже сьогодні проїхав. Зараз скажу, скільки я сьогодні проїхав. О, скільки я сьогодні проїхав. Фокусуйся. Майже 600 кілометрів. 650 за сьогодні буде. Достатньо. Більше не потрібно їздити, треба себе теж берегти. 600 кілометрів проїхав за 8. Ну. За 8 годин і 11 хвилин. Досить гарно, при тому, що було дві пробки по дорозі. Що, друзі, на тому відосик буду закінчувати. Дякую, що дивитеся, що підписуєтеся. Ставимо лайки, розвиваємо український YouTube. Слава Україні і до наступного тижня.